Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.com.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3699 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 282 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 28, 14, 3, 10, 1. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8631 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 74, 77, 39, 67, 60, 23, 18, 59, 17, 20, 33, 51, 45, 65, 52, 66, 53, 54, 50, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7484 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 5, 4, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 4, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!